І так, добрий день, дорогі мої дівчатка, хлопчики. Сьогодні в нас обід, як завжди, в меню. На перше зупа гарбузова, а на друге картопля варена і е, баклажани. Баклажани ми порізали і налили олійки, трошки просмажили, додаємо цибульку. Ми почистили що? Ми почистили гарбуз, запекли його. Він у нас такий м'ягенький вийшов, зараз вам покажу. Беремо ножик і дивіться, бачите, який м'ягенький. Окей. Ми його зараз сфролятуємо, як зблендеруємо. Окей. Це ми кидаємо його сюди. Але хай нам трошки про, про, про холоне, тому що він гарячий і не хочу такими великими кавалками його блендерувати. І ми поставили варити картоплю. Я картоплю завжди варю, кидаючи цибулю і лавровий лист, щоб для запаху. І починаємо блендерувати. Ми наш гарбуз зблендерували, і в нас була вчораша, вчорашній шпагеті, лишилося там, ну, дві чи три столових ложки. Ми додали сюди і так само зблендерували. І зараз будемо робити саму зупу. Для зупи ми беремо селеру, моркву. Моркву на... Боже, помилилася. Моркву натираємо, селеру миємо, знімемо, зваримо. Це ми також зваримо. Моркву. Окей. Натерли моркву, натираємо ще одну моркву. Натираємо, тому щоб не варити. Ми не будемо варити, будемо тільки смажити, то ми натираємо. Все, що не натреться, то буде таке наполовину сире, то нічого страшного. Таке овочі, його так можна їсти. Олію, потім в кінці додамо ще масла і додаємо цибульки. Оце ми все додаємо до і смажимо, а потім то все зблендеруємо разом з рештою і додамо Бульйону. Ми влили трошки молочка і поставили, щоб він нам зробився грінками. Тушиться, ми кинемо його до нашого, до нашого гарбуза і зблендеруємо також. Так що воно тільки нам протушиться. Наша картопля вже готова. Ми її хай ще трошки покипить. І це хай ця водичка випарується. Окей. Цибульку, сидр, салеру і олійку з чесничком кидаємо сюди до гарбуза. І зараз ще раз блендеруємо. Окей. Окей. Так. Дали дрібку солі, збиваємо його отак. Кидаємо сюди муки. Думаю, що вистачить. Закриваємо, кладемо на місце. Окей. Сюди наливаємо олії. Окей. Включаємо газ. Як ми робимо, показую. М'ясо, відбите наше м'ясо, не наше м'ясо, свиняче. Отак, пхаємо в муку, в муку, в муку і в муку. І легенько пхаємо в яйце. Я думаю, що пательня наша нагріта, бо ми там не усмажили цибульку. І кладемо сюди. Якщо у нас є якісь менші кавальчики, ще, ще можемо туди поставити. Окей. Ми маємо галіну бланку, або кнор, або дадо, все як, як хто хоче. І маємо кип'яток. Ми робимо що? Ми робимо бульйон. Мішаємо ложкою. Ми маємо ложки, мішаємо вилкою. Розчиняємо кнор і заливаємо наш, нашу зупу. Принеси мені ложку. Угу. Тут у нас вже є кнор. Обережно. Окей.
Окей. Ага. Так, поки залишимо це в спокої, бо в нас забираємо. Це ми забираємо. Окей. І це ми забираємо. Наливаємо сюди молока. Пам'ятаєте, я вам колись говорила, що якщо ви користуєтеся отакою сметаною вершками, можна наливати молока. Наливаєте молока, перемішуєте це все. Угу. Хай воно у вас прокипить трошечки. Не дивіться, що тут є отак, це є мука. Тут не обов'язково муки, але ми спеціально муки сюди не давали. Ми даємо масла. Скільки, скільки хочете, скільки давайте масла. Як то кажуть, маслом кашу не зіпсуєш. І в нас є ще був, але вже нема. Це ми викинемо. І так, дорогі мої, наш обід готовий. У нас на перше крем-зупа з гарбуза, а на друге картопля з відбивною і трошечки є е, синеньких. <laughs> Забула, як вони називаються, меланзади, баклажани, о, згадала. Дякую вам щиро, дуже вам всім дякую, що ви заходите на мій канал, що ви мені підписуєтеся. Дякую, дякую від щирого серця. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, терпіння понад усе. Я з вами прощаюся. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду щиро вдячна. А зараз нам смачного, а вам до зустрічі.